Бізнес Медведчука в Російській Федерації почав налагоджуватися. Та він знайшов нові джерела доходу, і, власне, я із цим пов'язувала би швидше те, що він почав вкладати гроші в цю свою ГОшку, та іншу Україну, як він її називає, і готувати з цієї ГОшки майбутній політичний проєкт. А чи матиме він розвиток, буде залежати безпосередньо від того, як розвиватимуться події в Україні. Якщо динаміка всередині держави не зміниться і буде залишатися абсолютно проукраїнською, всі ті, хто перефарбувалися і стишилися на певний час, а до того колаборували з Російською Федерацією, якщо вони розумітимуть, що не матимуть тут майбутнього, то, власне, ніякий Медведчук зі своєю псевдополітичною партією нічого зробити тут не зможе.